Ім'я видатного поета Тараса Шевченка добре відоме не тільки на батьківщині. Вшановують його і в Україні, і за кордоном. Біля пам'ятників Кобзарю постійно з'являються нові квіти. Постать його багатогранна. Шевченко – єдиний із видатних діячів, якого вшановували за різних часів і урядів. За радянської влади Кобзаря називали символом боротьби з самодержавством, а музеї поета Тараса не вміщували всіх бажаючих. Пам'ятники Шевченко були майже в кожному місті. У Кривому Розі такий монумент було зведено до сторіччя з дня народження великого поета навпроти театру драми і музичної комедії, який носить його ім'я. Але криворізький пам'ятник особливий і перш за все тим, що поруч з ним підростає верба, яка теж є своєрідною історичною пам'яткою, адже привезено її з далекого Мангішлаку, де відбував заслання Шевченко. Цей період був особливим в його житті. За діяльність у складі Кирило-Мефодіївського братства та бунтівливі вірші поета віддали у солдати і відправили в далекий казахський край. Місця, де жив у засланні Шевченко, за радянських часів теж стали відомими, а пагінці Шевченкової верби охоче розбирали прихильники його творчості. Такий пагінець отримав у подарунок криворізький професор ботаніки Іван Добровольський. Привіз, посадив і протягом 50 років дерево прикрашало куточок Шевченка на проспекті Карла Маркса. А коли минув його час, привезли криворіжці новий пагінець, і вже кілька років дерево росте, набирає сили, щодня схиляючи гнучкі віти до поета, який зробив відомою і його далеку батьківщину. А на державні свята, коли приносять Тарасу квіти криворіжці, отримує свою долю уваги і ця гнучка верба, яку в нашому місті шанобливо називають Тарасовою.